Це була домовленість дівчат, яка всіх підговорила, навела наклеп на Ярославу. Ось, і це було, вони її очікували.
З'явились нові подробиці страшної історії Ярослави, коли десятеро хлопців та дівчат били, принижували та погрожували дівчинці у Білій Церкві. Сьогодні тітка школярки Наталія Яковлева виходить на зв'язок та розповідає деталі справи та зізнається, як почувається Ярослава. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Бажаю здоров'я. Переконаний, що відео із побиття 12-річної Ярославки нікого не може залишити взагалі байдужим. І скільки я не намагався, скільки я не старався, але так і не зміг підібрати жодного адекватного в межах нормативної лексики слова чи, скажімо так, характеристики тієї групи індивідів, які знущаються над дитиною.
Стали відомі нові ключові подробиці з 12-річної дівчинки в Білій Церкві Київської області групи підлітків. Вони проливають світло на те, чому підліток Ярослава, яка на початку повномасштабного вторгнення пережила окупацію, стала об'єктом з боку своїх однолітків. ТСН.UA поспілкувався з хрещеною Ярослави Наталією Яковлевою. До повномасштабного вторгнення Ярослава з родиною мешкала в Іванкові Київської області. Недалеко від їхнього будинку росіяни тоді розмістили ракетні установки, націлені на Київ. Дитина багато чого пережила тоді. Згодом їхній родині вдалося втекти звідти. Дитина почала адаптовуватись до мирного життя у Білій Церкві, займалась спортом, ходила в басейн, намагалась знайти друзів. Дівчинка дуже любить свого батька, а коли він приїжджає додому, для неї це справжнє свято. За даними з відкритих джерел, він є військовослужбовцем. Ярослава також дуже любить тварин. У неї є два коти та собачка. Вона дуже добра, хоча й була дуже налякана пережитим. Хрещена постраждалої Ярослава розповідає версію і хронологію подій.
За 2 тижні до цього вона зустрілася з цією дівчинкою.
Так.
Я пропонувала їй траву курити. Можливо, це якийсь жарт, що підліток обкурить, посміяться. Вона відмовилася. Вона сказала, що типа, ну давай, може, ну типа, візьми спробуй. Вона сказала: ні, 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 посміялася і все. Вона це відреагувала і, ну, ні про що не розповіла мамі. В школі і до своєї подружки вона сказала, що о, представляєш, їй предлагали траву, представляєш, а вона траву. О, займається. Oh my God, це так жахливо, ха-ха-ха, посміялися.
Та подружка, яка почула все це, розповіла ще комусь. Інформація дійшла до тієї дівчини, яка пропонувала це Ярославі. Ймовірно, ця ж дівчина, яка пропонувала, почала розмовляти зі своїми друзями про це і додала: треба цю малолітку провчити. Потім згадали випадок, що хтось комусь кинув під двері петарду, словесно звинуватили в цьому Ярославу. Тож, як Ярослава опинилась у парку? На це запитання її тітка пані Наталія відповідає.
Один хлопчик, з яким вона спілкувалася за 2 місяці до цього і була в дружніх відносинах, вони дуже близько проживають по будинку. Він позвонив до неї і сказав, що привіт, давно тебе не бачив, що робиш, щось ти не виходиш гулять, от, не хочеш піти прогулятися? Вона сказала, ну а вже ж, да, я можу. От вона запитала у мами, мама сказала, да, візьми ще собаку з собою, заодно і вигуляєш її. Та сказала, добре. От, і він її чекав. От, і вони пішли на це місце, ну, в цей парк, виходить. І там вже очікували її оця вся компанія.
Група підлітків перестріла Ярославу і почала перевиховувати. Вимагали від неї нікому казати ні про ні про цей день, а саме день знущання. Ярослава розвернулась і пішла. Згодом її наздогнали та почали бити. Потім вона попросила віддати їй її собаку, про яку вона на мить забула. Її наздогнали і почали добити. Наталія додає, після цієї ситуації вона дуже довго спала вдома. У неї була величезна втома.
Після спілкування з Ясею я для себе зрозуміла таку річ, що її насправді побили не через її слабкість. Її побили, цькували і так принижували через те, що вона має силу, вона має сильний характер, вона займається бойовими мистецтвами, вона може сказати ні. І це не подобається суспільству. Коли ти не такий, як всі, а ще можеш за себе постояти, викликає у більшості агресію і страх. Про це варто задуматись, хто ж ми і чому таке може відбуватися з нашими дітьми.
19 січня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття школярки в Білій Церкві. В поліції Київської області в коментарі для ТСН.UA розповідають, повідомлення від матері про побиття доньки надійшло до поліції ще 11 січня. З'ясувалось, потерпілій лише 12 років, а били її 15 і 16-річні хлопці та 12-річна дівчина. А вже 20 січня поліцейські повідомили про підозру 16-річному юнаку, який фігурує серед інших учасників побиття повнолітньої. Правоохоронці встановлюють, юний зловмисник з товаришами зібрались у місцевому парку, куди запросили 12-річну потерпілу. Для залякування дівчинки підозрюваний погрожував і вдарив її по голові, після чого розпалив в обличчя газовий балончик. Одночасно з фізичним хуліган вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав з неї кошти в сумі 15 тисяч гривень. І ось що йому тепер світить. Йому інкримінують і вимагання. Юнаку загрожує до 12 років тюрми. 22 січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив підозрюваного під варту до 20 березня. Мати підозрюваного заявляє, буде оскаржувати рішення суду.
Шкодуєш про те, що вчинив?
Так.
А навіщо ти це робив? Можеш пояснити нам?
Ні, я не буду.
Більше без коментарів.
Без.
Без коментарів.
А про які двері йшлося там у клубі?
Без коментарів вам сказано.
Ви будете оскаржувати, так?
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили діло. Хоча на самому справді це не так.
Інші учасники ще не є суб'єктами вчинення кримінального правопорушення, оскільки їх вік менше за 16 років. Логовий розповідає, жоден з підлітків раніше не потрапляв у поле зору поліції і не перебував на обліку. Також у поліції коментують інформацію у ЗМІ про те, що батьки деяких дітей можуть бути чиновниками або правоохоронцями.
На цей час відсутня будь-яка інформація про те, що учасники події або їхні батьки є чиновниками чи правоохоронцями. Це питання також ретельно перевіряється. Деякі батьки фігурантів воюють у Збройних силах України, захищають нашу державу. Ми дякуємо їм за це. Також серед батьків є ті, хто помер, ті, хто не працює, і ті, хто має роботу. Це факти, які я хочу зафіксувати.
Тим часом у поліції зазначають, когось з учасників інциденту можуть кваліфікувати як свідка, а когось визнати як особу, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. Але це лише після того, як будуть проведені всі слідчі дії. Дещо ускладнює провадження те, що вони неповнолітні, наголошує Логовий. Водночас ГУНП у Київській області раніше повідомляло проти ще трьох неповнолітніх. Поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке та тілесне ушкодження». Ця стаття передбачає штраф до 50 неоподатковуваних мінімум доходів громадян 850 гривень або громадських робіт на строк до 200 годин або виправними роботами на строк до 1 року. Тим часом мати Ярослава вимагає справедливого покарання для всіх фігурантів, а не такого, щоб більшість із них була зі статусом свідків у справі.
Якщо сказати, що це жах, то це взагалі нічого не сказати. І при всій жорсткості фізичних знущань, мені здається, що ці знущання ніщо в порівнянні із тим, що пережила Ярославка психологічно. Уявіть собі, дитина, яка була евакуйована разом з мамою під час окупації північної частини Київської області. Батько – офіцер, старший брат – звичайний солдат, які захищають нашу державу на східних її кордонах.
Мама Оксана Анатольовна, до речі, з якою я сьогодні мав змогу поспілкуватися, абсолютно чудова, розумна, спокійна людина, жінка, приємна, яка навіть у цей надзвичайно складний час для її родини залишається абсолютно людяною. І щоб багато не говорити, я хочу сказати, що не претендую я на роль судді, але те, що відбулося, і наслідки цього злочину мають бути відповідно адекватними. І вибачення учасників цього злочину, а також їхніх батьків, це є той необхідний мінімум, який має бути.
Пройшло вже майже 2 тижні, та тільки зараз дівчинка потроху почала оговтуватись. За словами її тітки Наталії Яковлевої, вперше за довгий час рідні побачили її посмішку. Перший тиждень був справжнім жахіттям, але сьогодні, після розмови з психологом, вона почувається набагато краще. Вона вже 2 дні відвідує школу і, хоч і в шоці від всього, що відбувається, але вона вражена вашою підтримкою, підтримкою України. Вона почуває себе більш впевненою, і за це ми вам дуже вдячні. Ви робите чудо для цієї дівчинки, пише тітка.
По скрипту для всіх учасників процесу. Ми слідкуємо за тим, як відбуваються події навколо цієї родини, навколо Ясіної родини, тому що саме Ясією її називають в родинному колі. І громадянське суспільство насторожі.